Шановні петрівчани, хочу до вас звернутися з проханням підтримати порядок, який є на території Петрівської громади. Ми разом з депутатами і разом з сільським головою Світланою Тилик робимо цю всю красоту не для того, щоб хтось брав і просто ну, знищував його. Ну так не буде. Поки буду тут я, тут буде порядок. Тому я зараз додаю відео до того, що зробили ці молоді люди. І даю вам неділю, щоб ви поміняли там доски, ті, що ви попортили. А якщо ви не прийдете, я дам премію за те, що скажуть, хто це, і знайду спосіб, як вас наказати. Дякую за увагу.